Вітаю вас, шановні друзі, СТО «Профігаз». Сьогодні в нас в роботі автомобіль Hyundai Sonata 2015 року, гібридна установка, двигун 2.0 GDI, пряме впорскування. На даний автомобіль встановлено електроніка від польського виробника GREENGAS. Заміщення комплекту складає 90% газу, 10% бензину. Форсунки швидкісні корейські HANA в одиночному виконанні. Редуктор від компанії GREENGAS. Модель редуктора Nordic XP забезпечує потужність двигуна 245 кінських сил. Фільтр тонкого очищування з відстійником. Кнопка в салоні розміщена по ліву сторону від рульового колеса. Балон даного автомобіля розміщено в багажному відділенні. Балон циліндричний, компанія GREENGAS, об'єм 61 літр. Мультиклапан від компанії GREENGAS з додатковим електромагнітним клапаном. Заправочний вузол вмонтовано в лючок бензобака.